Оплата рахунку від постачальника здійснюється, як правило, коли отримали товар і за нього потрібно розрахуватися. Крім того, оплату від постачальника можна здійснити наперед, і прихідна накладна буде формуватися пізніше. Для оплати рахунку від постачальника в першу чергу слід сформувати платіжне доручення на підставі рахунку. Для цього в модулі «Покупки» обираємо документи покупок. За потреби коригуємо умову, виділяємо рядок, що містить рахунок, який слід оплатити, та натискаємо кнопку «На підставі». Обираємо платіжне доручення. Оскільки документ формується на підставі рахунку, всі необхідні дані для його створення беруться з відповідного рахунку. Ми отримуємо готове платіжне доручення, яке в разі потреби можемо переглянути чи скоригувати деякі параметри, обравши кнопку «Змінити» або двічі клацнувши на рядку з платіжним дорученням. Зокрема, можемо змінити суму оплати, банківські реквізити тощо. Далі слід передати платіжне доручення в банк для оплати. Це можна зробити за допомогою кнопки «Розрахунок» і обрати «Експорт в клієнт-банк» або провести платіжне доручення по банку. Як правило, це не відбувається по одному платіжному дорученню. Тому зазвичай для передачі кількох платіжних доручень слід обрати модуль «Банк і каса», відкрити реєстр платіжних доручень, виділити необхідні доручення, які слід передати до банку, натиснути кнопку «Розрахунок», обрати «Експорт в клієнт-банк». При цьому, в залежності від банку, по-різному може бути організовано завантаження і подальша передача файлу до банку.